Був один чоловік багатий, що одягався в кармазин та вісон та бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь, на ім'я Лазар, лежав у нього при воротях, увесь трупами вкритий. Господь сьогодні нам показує дві дороги. Одна з них веде до пекла, а друга з них веде до раю. Багач, як є написано, щодня бенкетував, брав від життя все, що тільки міг, догождав своєму череву у розкоші, жив за тілом і не думав про духовне, не думав ані про Бога, не думав ані про пекло, думав хіба про насолоду. Ото була його помилка. Багато християн так робить. За своє духовне життя не думають, не чинять плід гідний покаяння, не роблять поправу у своєму житті. Це та дорога в розкоші, за тілом, не за духом живуть, а за тілом. Друга дорога, якою прожив Лазар. Лазар жив у бідності, у терпіннях, у хворобах. Було то життя скорбот, було то життя болів, но він не нарікав, був згоден на ту Божу волю, і, як написано, попав на лоно Авраама. Поки живемо тут на землі, можемо чинити покаяння, можемо поправлятися, можемо сповідатися. Сьогодні є день милосердя, сьогодні є день спасіння, коли можете очиститися, коли маєте ще на то шанс. Гріх полонить людину, і людина вже не здатна просто покаятися, не здатна вибрати собі ту дорогу спасіння, не здатна прийняти Ісуса, бо поставила то багатство на перше місце. Небо – то є найбільше багатство. Багач просить Авраама попередити своїх родичів, хоче, щоб 5 братів його, які ще є на землі, і так само практично живуть, як він, в багатстві і розкоші, щоби не пропали. І просить, пошли ангела, розкажи їм, покажи, щоби більше так не чинили. Так Авраам відповів, що нехай слухають пророків. Багач просив про об'явлення, про чуда, про те, щоб братам його прийшло яке чудо, показали, або навіть мертвий, щоби прийшов, і щоб той мертвий сказав їм, є Бог, треба жити інакше, треба чинити покаяння. Але Авраам сказав, навіть як мертвий воскресне, вони не покаються. Тож молімося і просимо Бога про покаяння, про ту вічність, про спасіння наше і наших ближніх, про воскресіння цілої нашої України.
Ми продовжуємо свою молитовну маніфестацію. І зараз хочу просто нагадати, за що боремося. Боремося проти антихристиянських явищ, таких як педофілія, гомосексуалізм, ювенальна юстиція, які прийшли на наші терени в нашу країну.
Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспіши, бо загибаємо від множества гріхів, не заведи рабів твоїх нічим, бо тобі єдину заступницю маємо.
Хочемо сказати всім новообраним депутатам, які пропагують гендер, гей політику, які пропагують ювенальну юстицію, що Господь буде судити. Ваша влада є від Бога, але дана вона не на панування, а дана вона на відповідальність. Зараз з вірою і з молитвою підемо в той обхід, як то було при Єрихоні, нехай розваляться стіни єрихонські, хай знищиться вся та гидота і нечисть.
Україно, слухай, Ісус є твій Бог, з мертвих Він воскрес. Україно, слухай, Ісус є твій Бог, з мертвих Він воскрес. Україно, слухай, Ісус є твій Бог, з мертвих Він воскрес.